Ювілейний 10-й табір «Промінь віри» організували у Рівненському деканаті Луцького екзархату. Такий відпочинок – це завершальний підсумковий етап катехитичного навчання, що триває у кожній парафії протягом року, каже помічник керівника табору отець Іван Хміль.
Тут на таборі ми це все пробуємо підсумувати, ще раз зробити певний аналіз, переосмислити і закріпити. А найкраще це робити в часі гри, в часі відпочинку такого, коли діти мають можливість побачити оцю Божу силу, Божу могутність через яскраве сонце, через ту воду, яка і напоює, і живить, і нас тримає, коли ми на ній купаємося. І от таким чином, через єднання з природою, діти і отримують оце єднання з Господом Богом.
Особливістю такого літнього табору є щоденна божественна літургія і духовні заняття в групах. Усе інше, як на відпочинку.
7:45 є підйом, вставання, потім руханка, після того, після руханки служба Божа на 9 годину, і після сніданок. Після сніданку вже діти, хто купаються, трохи хто займаються якимись, ну, кожний день у нас є тематика релігійна, на якій ми, власне, зауважимо і працюємо над цим. Керують табором священники, ми завжди є від початку до кінця, хіба що на суботу-неділю їдемо на парафію для того, щоб займатися парафіяльними справами. І після того в нас йдуть наші гурткові. Маємо гурткових, вони от, власне, за цих 10 років, так як ми спочатку в той час ще не мали гурткових, були як гурткові, а зараз вони вже повиростали, у нас вже дорослі і проводять цей табір.
У таборі майже 40 маленьких та юних християн. Враження від відпочинку у них лише позитивні.
Найбільше подобається купатися, гратися, зарядка, служба Божа. Ну, мені тут все подобається.
В таборі в мене є дуже багато друзів. Це Катя, Іра, Іванка, Світлана. Мені з ними дуже весело. Ще іноді я читаю книжку, яку я взяла. Написав її Майне Рід.
Я граюся з друзями, у футбол граю. На руханці мені добре побігати трошки. Мені подобається оці, як вони все організовують. Подобається купатися.
Тут є мій брат, який може мене розвеселити або мені допомогти в будь-який момент. Ми з друзями говоримо, ну, про що-небудь. І інколи говоримо про матч Євро, футбол, а інколи про службу Божу говоримо. Ну, який раз ти вже, ну, чи ти ходиш до сповіді, чи ні, до причастя, чи ти ходиш. І тут дуже гарно варять їсти, подобається.
Таке зізнання маленького таборовика – це чи не найкраща оцінка роботи кухарів. Звично їжу готують парафіяни, лікарі, інженери, комп'ютерні спеціалісти. На щастя, незважаючи на польові умови, жодних проблем з харчуванням за 10 років не було. Учителька з Рівного Ірина Путиліна куховарить у таборі «Промінь віри» уже 8 років. За цей час, як зізналася пані Ірина, вона здобула достатньо навиків не тільки для того, щоб правильно розрахувати порції, а також як правильно розпалити вогнище і скласти повноцінне меню.
Це я працюю для своєї церкви, я працюю для своєї дитини, тому що моя дитина виросла в цьому таборі, щороку їздить вже 10-й рік. Ось, і вона починала так само маленькою дівчинкою, семирічною. І так само над нею були вожаті, її <laughs> так само заставляли їсти, можливо, не все вона хотіла. Але з часом вона сама виросла, стала теж вожатою.
Як мама, пані Ірина задоволена, що у її доньки таке товариство.
Звичайно, вони спілкуються не лише в таборі. Молодь дуже дружна в нас. Вони збираються, крім церкви, вони збираються, вони разом і в парку гуляють, вони разом і готують програми, і різдвяні колядки, і виступи. Тобто не обмежується спілкування молоді лише цим табором.
Власне, взаєморозуміння, любов і гармонія у стосунках з людьми і Богом – це і є метою табору.
Життя на природі, воно дітей зближує. Діти є з різних парафій, і вони вже потім між собою спілкуються в телефонному режимі, в електронному режимі, створили свій в контактах свою групу, учасники «Променя віри», і це є така їхня група, вони вплоть до того, що от побажання на майбутній табір. От табір закінчився, і вони вже там набирають ці побажання, виховники-модератори це все компонують, і на наступний табір ми вже що можемо, використовуємо, що не можемо, кажемо, вибачайте, <laughs> не в наших силах. Але навіть такому діти здружуються, і навіть вже такі є випадки, коли от телефонують, ти їдеш на табір, бо я їду, там з Дубна телефонує дівчинка, каже, я вже настроїлася їхати, я маму прошу, а мама каже, як будеш чемна, то поїдеш. І це теж є таким стимулом, що дітей за тим, от ти поїдеш на промінь віри, але ти мусиш це заслужити. Це вже десь батьки свого роду теж мають такий Стимулюючий ефект для кращого виховання в сім'ї, в родині.
З таких зернинок формується парафіяльна спільнота, деканальна, а відтак і церковна спільнота людей, які почувають себе однією родиною. Екзархат УГКЦ на Волині є наймолодшою структурною одиницею Греко-католицької церкви в Україні. І хоча важливих справ для його становлення є багато, опіка над дітьми – це один із головних напрямків у роботі священників.
Кожного року Луцький екзархат організовує різні табори для дітей, які мають і оздоровчий, і виховний характер. Кожен деканат організовує на своїх теренах, в таких пригожих місцях для такого реабілітаційного відпочинку дітей і виховання. Наприклад, у Рівному відбуваються табори на місцевих озерах, в Волинській області ми маємо чудове рекреаційне місце, Шацький район, де є озеро Світязь чи інші озера, де діти можуть дуже з великою користю і для тіла, і для душі провести свій відпочинок.
З Луцького екзархату спеціально для Департаменту інформації УГКЦ мультимедійна студія «Свічадо».